Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні 28 вересня 2023 року. Сьогодні відео знімаю для вас ввечері. Тема відео вечірній обхід господарства. Кому цікаво, залишайтесь. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо буде цікаво відео. А, циганка, циганка, що таке циганка? Курочка, циганочка. Її звати, бо вона така чорненька вся. Да? Ой, ну я, друзі, буду тут в суботу, це сьогодні четвер, в суботу прибирати капітально тут. Цей вольєр в курей буду прибирати, я вже кажу неодноразово. Бо в робочі дні мене не вистачає часу, то ну не пишіть такі коментарі. Що таке? Скоро ви вже підете, підете. Да, підете, підете до нових друзів. До нових друзів підете. Не переживайте. Вам буде весело. Ой, це ж я ж дивився цей прогноз. Не знаю, чи це правда, але дивився, що зима буде холодною, тобто і сніжною. Ну, побачимо, яка буде зима. Знаєте, це не точно ще лише кінець вересня. Ну, тому побачимо. Угу. Вечірні курочки. Білушка, що ти там? Так, знову і тут я буду прибирати, друзі. Зимою я не буду так часто прибирати, тому що, щоб тепло зберігалось, але я буду прибирати. Тобто не літом, як прибирав я часто. Ага. Що ти тут сидиш? Що ти хочеш? Півень, так, що ти хочеш? Золотошийка. Линяє так. А? Відростає пір'я? Чи не відростає? Чи відростає?
Угу. Боже, так ця курка линяє. Оця. Так, білушка. Ось ця, дивіться, так линяє, як так спина ціла вже, тобто без пір'я. Ну, вже відростає в неї. Та що таке? Що ти б'єш курку? Тож ці кури не можуть поділити між собою сідалу. Кров кроликів я буду прибирати. Ось травичку собі жую. Так, давайте. Вимкну спалах, так краще. Бо зараз дуже вже швидко темніє. 7 вечора вже так вже захід сонця. Бачите, не так, як влітку. Вранки вже холодні, 8 градусів вранці. Знаєте, температура вночі нижче 10 градусів у нас вже. Але вдень ще тепленько. Що, буду прибирати? Але тут, ну добре, це кролики. У них майже тут чисто. Це дуже добре. Так, друзі, що ще? О, дивіться, такі гарні тут. Небо таке гарне. А жолуді там нема жолудів, чи є? Чи щось нема? Чи я не знаю, чи є, чи нема. О, ну да, звісно. Так, звісно, ну. 16, да? 2 тижні тому прибирати замітав. Будь ласка. Знову потрібно тут замітати. Ой, тут роботи і роботи багато. Дивіться, яка тут калина вже гарна. До речі, вона достигла вже. Так, вже достигла, давно вже достигла. О, вже падає навіть. Угу. Дуже смачно. Але кисла. Бачите?
Дуже гарно. На яблуні на верхівці взагалі немає вже листя, а на груші ось крайній є. Ще листячко. Виноград. Дивіться, як пахне виноград, який взагалі він гарний. Дивіться, бачите, який гарний. Скоро будемо обривати. Це неймовірно просто виноград, який пахне просто. Вже запах, скоро ми обривати. Сезон винограду вже починається. Тут такі чорнобривчики. Чорнобривчики гарні такі. Ось такі чорнобривчики. Ось. Ці вже сохнуть. Ну, їм вже пора. Але так пахне якось це. Стебло так цікаво. Угу, так пахне гарно. Ну добре, друзі. Всім дякую за перегляд. Всім мирної ночі. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.